Дай Боже, друзі. Сьогодні вирішив змінити атмосферу, змінити нічний ліс на отаку красу. Дивіться, світло, тепло, пташки співають. І просто подивіться, яка тут краса. Який тут гарний вид. Такі моменти хочеться не просто бачити, ними хочеться ділитися. Я зараз високо в горах, все навколо зелене, живе, а повітря таке, що хочеться дихати на повні груди. І хоч грибів поки не бачив, ліс обіцяє щось цікаве. Навіть якщо не буде улову, то вже заради цього краєвиду варто було йти. Тож ходімо разом, спокійна прогулянка, трохи пошуків, трохи природи, саме те, щоб трохи вирватись та переключитись. Я когось там чую. Походу, я вже тут не сам, хоча я досить рано прийшов. А можливо, це птиці просто. Іду до такої краси. Друзі, відійшов пару метрів. Отут знімав оцю красу, пройшов сюди. Хотів заходити в цей ліс. Цей гарний зелений ліс. Така тут стежка є. Хотів трохи нею пройтись вниз. І дивіться, на що я натрапив. Дивіться, яка краса. Який гарний. Які кольора. Просто красота. Яка ножка тверда. От на такій красі.
Друзі, подивіться, яку цікаву знахідку я зробив в лісі. Це пір'я сови. Бачите, воно м'яке і майже не блищить. Це дозволяє совам літати безшумно. Зверніть увагу на його структуру. Воно м'яке, з нечіткими краями, характерними світлими та темними смугами. Це еволюційна адаптація, яка забезпечує совам безшумний політ. Завдяки цьому вони можуть підкрастись до здобичі практично непомітно. Ось такі подарунки лишає нам природа, якщо уважно дивитись під ноги. Друзі, коза. Ось там вона. Ось там. Вона мене побачила. Дивіться, яка гарна. Вона підходить прямо до мене.
Оце я зазняв. Оце гарно було. За це обов'язково треба написати коментарі. Вліпити вподобайку. А вона ще стоїть, дивіться, вона не зрозуміла, що там хтось є. Вона тільки тепер мене почула. Дуже гарно. Я тут сижу, розказую про пір'я сови. І чую, хтось іде. Думаю, ну, люди, навірно. По гриби. Ну тут такий ліс, що там дуже, дуже проблемно буде піднятись. Думаю, ніфіга собі. Хтось по хардкору прям йде. Такий дивлюсь. Козуля. Оце гарні кадри. Друзі, дивіться, ось які сліди. Ну, це схоже сліди кабанів, тому що дуже сильно перерито. Я чую в тій стороні знову шум. Я досить далеко в горах. І тут досить небезпечно. Надіюсь, вам чути цей шум.
Друзі, вийшов з лісу на поле і дивіться, що я знайшов. Ось один, ось другий, там третій, тут ще один, четвертий. Можливо, вони вже переросли, але все рівно цікаво. Дивіться, ще три. Та цей вже все. Оцей нормальний. Отакий підберезничок. Ось ще один. Оцей теж гарний, дивіться. А що ці нам скажуть? О, чудово. Цьому вже погано трохи. Цього залишу. Цей вроді нормальний. Так, друзі, вийшов з цього поля, вирішив йти вниз дорогою. І дивіться, що я знайшов. Це, якщо я не помиляюсь, білий гриб, так? Так, це білий гриб. Дивіться, яка краса. І це вже, до речі, я йду додому. Ходив у великому лісі, і там, ну, як ви бачили, нічого не попадалося.
А тут йду додому вже біля дороги. Отака краса стоїть. Знову находка. От дивіться, дивіться вон там. Зараз підходимо. Дивимося, що за красота. Що це за красота тут така? Це білий гриб, так? Виглядає дуже гарно. Той, що того перше я знайшов, я його викинув, тому що він повністю червивий. А цей на вигляд здоровий, тверда ніжка, чистенька шапочка знизу. Цей має бути нормальний. Оце вже мені трохи подобається, що вони попадаються отут. Можна сказати, в полі, тому що ось поле і ось такий невеличкий ліс. І вони от на цій межі якраз і попадаються. Ну що, друзі, дякую, що були зі мною в цій невеличкій мандрівці лісом. Сьогодні мені непогано пощастило знайти один білий гриб, рідкісне пір'я сови та навіть побачити дику тварину посеред дня. Завжди дивує мене природа. Головне бути уважним, рухатись з повагою до природи, і все буде добре. Підписуйтесь на канал, якщо вам близькі такі моменти. І до зустрічі в наступному відео.